Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день і черговий терористичний акт проти нашої країни, зокрема проти цивільного населення. Я ще раз і ще раз переконуюся, я думаю, ви теж це бачите, що росіяни воюють не проти військових, росіяни вбивають саме цивільних. Три з чотирьох ракет було збито і дев'ять з десяти запущених по нашій території шахедів було збито силами протиповітряної оборони, але тим не менше деякі ворожі, скажімо так, руйнівні речі долетіли до цивільних об'єктів. Внаслідок цього маємо руйнування, маємо жертви серед мирного населення. На цьому тлі не можу не відмітити про певного роду успішні дії наших Збройних сил на різних напрямках лінії фронту. От, але, тим не менше, знаєте, друзі, мене питають часто, в тому числі ви, підписники цього каналу, питають, а ну чому ж ти не коментуєш контрнаступальні речі, які відбуваються зараз? Ну ти ж, каже, більше знаєш, ти ж там спілкуєшся, в тебе ж там хлопці твої, там побратими з різних підрозділів, які тебе знають. Ну ти ж розумієш, що відбувається, де якісь там напрямки, контрнаступ і так далі. Ви знаєте, я все-таки волію зараз е, зберігати інформаційну гігієну. Ну, є така річ, називається профдеформація. Та? Тобто, коли ти професійно можеш оцінити ті чи інші події на тому чи іншому напрямку в межах там певного, певної, певної території, маючи трошки більше інформації. І, скажімо так, все-таки я волію не хайпувати на цій темі по одній простій причині, тому що можна не втриматися сказати більше, ніж можна говорити. Чому? Тому що потік інформації досить великий з різних ділянок, де зараз відбувається контрнаступ. І, чесно кажучи, є те, що загальнодоступні речі. Ну от з цього і будемо, як то кажуть, від цього і будемо відштовхуватися. А більш детальної інформації все-таки краще зараз не обговорювати в медіаресурсах. Давайте не забувати, що росіяни також не сплять. Вони моніторять пабліки, вони моніторять і цю сторінку нашу з вами також, виходячи з тої кількості ботоферм, які скаржаться <laughs> на нашу з вами роботу. Значить, ми щось робимо правильно, але тим не менше розповідати більш детально про можливі ймовірні напрямки, кількості руху наших воїнів, це було би, перш за все, зрадити їх. Тому, якщо я щось і коментую про війну, то лише те, що є в загальному доступі, це те, що є в офіційних повідомленнях Генерального штабу, або те, що вже, як то кажуть, стало відомо внаслідок дій різного штибу довбнів або безумних депутатів, які хайпують на багатьох речах. А ми з вами продовжуємо. Отже, ми з вами продовжуємо ці новини. І я би хотів би сьогодні, перед тим, як перейти до головної теми сьогоднішнього дня, яку я для себе особисто виділив, ще раз наголошую, ніхто мені тем тут не підкидує, <laughs> я виділяю те, на що бажаю звернути увагу. Отже, близько п'ятдесят компонентів ракети Х сто один, якою вдарили по Кривому Рогу, виготовляються в країнах вільного світу. Це говорить про що? Це говорить про те, що питання санкцій, які мали би вплинути на військово-промисловий комплекс Російської Федерації, фактично відсутнє. Не тому, що його нема, а тому, що воно не працює. Через треті країни, через різні фірми, прокладки, в принципі, росіяни отримують все, що їм треба, і фактично збирають те, що їм потрібно. Давайте не забувати, що Китай продовжує озброювати російську армію, і свідчення цьому вже є. Тому ми сьогодні ще раз повинні звернути увагу. Україна тримає лінію оборони від таких величезних країн, як Російська Федерація, яка є безпосередній агресор, а також її помічники – Білорусь, Китай, Іран. Це те, що ми вже можемо стверджувати однозначно, що саме це відбувається. Тим не менше, ми протистоїмо цьому, і я волію все-таки, що західний світ схаменеться і почне вводити санкції, в тому числі проти Китаю, бо інакше ну, ми не вистоїмо. А нашим керманичам варто починати звертатися до світової спільноти з метою заручитися не лише підтримкою у вигляді інвестицій та озброєння, але і підтримкою у вигляді Збройних сил демократичного світу, які могли би нам протистояти, допомогли би нам протистояти проти цього агресора. Далі, друзі, далі я хотів би все-таки сказати про те, що в Брянську область перемістили ракетні комплекси «Бал». І я вважаю, що це неспроста. Справа в тому, ми всі пам'ятаємо, що ракетні системи протиповітряної оборони, російські ракетні системи С триста, С чотириста, це все те, що вони зараз використовують не для боротьби проти літаків, у нас їх нема. Саме тому вони використовують це все для того, щоб бомбити, бомбардувати міста, до яких вони можуть дотягнутися. Ракети «Бал», ракетні комплекси «Бал» мають на озброєнні зараз ракети, які в двадцять першому році презентувала Російська Федерація, і саме ці ракети можуть летіти до п'ятисот кілометрів. В принципі, цього більше ніж достатньо, щоб накрити Київську область і столицю України. Атакуючи південь, на моє глибоке переконання, сьогодні вони намагаються зробити так, щоб системи П П О України перетягнути на ту частину для захисту мирних міст, наприклад, Одеса там чи Миколаїв, і в той же час дешевими ракетами «Бал», яких в них є дуже багато, от, просто бомбардувати Київ, столицю України, для них є сьогодні знак зруйнувати саме столицю. Так, звичайно, системи «Петріот» не дають їм можливості це зробити, а також інші протиповітряні системи, але тим не менше, якщо піде дуже сильний шквал обстрілів, кількості запасу нашої П П О будуть виснажуватися, і це може призвести до дуже серйозних руйнацій і дуже серйозних проблем, в тому числі в столиці. Я думаю, що Генеральний штаб знає і зважає на ці всі речі, але я би хотів би сказати вам, що нехтувати повітряною тривогою чим далі, тим більший гріх. Тому не можна цього робити.
Далі, друзі, хотів також звернути увагу на те, що на сьогоднішній день в акваторії Чорного моря в районі Одеси виявлено сальмонелу та кишкову інфекцію. Ну, що я можу сказати? До Чорного моря буде в районі Одеси текти все, що, скажімо так, було після руйнації Каховської ГЕС, і я вже про це говорив. Так, звичайно, наші служби Ем Че Ес моніторять епідеміологічну ситуацію в тих місцях, де зараз відходить вода, але давайте говорити відверто. Зараз літо, зараз жара. Дуже багато трупів тварин, та й рашистських окупантів в тому числі, а також тіл наших громадян, які не, яким не вдалося врятуватися, це все буде те розкладатися під час літа, під час цієї жари. І епідеміологічна ситуація зараз там буде дуже-дуже-дуже погана. Також давайте не забувати, що це все буде йти в ґрунтові води і через можливість, скажімо так, подальшого отруєння мирного населення. Тому я вважаю, що потрібно звернути увагу владних інституцій на цю проблему, що до неї треба вже готуватися, вже інформувати населення, як себе вести, що робити і так далі, а не потім постфактум долати важкі наслідки тих чи інших хвороб. Ну і, звичайно, я не міг сьогодні обійти стороною основну тему, на яку звертаю вашу увагу. Отже, ми знаємо, що кадирівців направляють в Брянську область. Для мене це є дуже знакова історія, і я хотів би на ній загострити особливу вашу увагу. І якщо ви додивились до цього моменту, зараз вже пора підписуватися. Пора підписуватись на мій YouTube канал і перепощувати це відео, а також допомагати, тиснувши кнопку спонсорства, PayPal чи через Монобанк за посиланням під цим відео. Отже, кадирівці у Брянській області, звичайно, ми розуміємо, що там вони вважають, буде легше воювати, тому що тут від Зе Се У тік-ток воїни вигрібають по повній програмі. Чому цю новину я виділив як особливу і як знакову? У нас є підрозділи, які борються і допомагають Україні за незалежність, боротися проти російських окупантів за нашу незалежність. Але зараз стоїть дуже гострим питання незалежності майбутньої вільної Ічкерії. І саме кадирівці і ці війська, так би мовити, тік-ток війська сьогодні є в зоні найбільшого можливого ураження для нашого батальйону імені Шейха Мамсура. Я думаю, що ця ситуація є знакова і принципова саме для нашого чеченського батальйону, який може, має право і має можливості, і має величезний бойовий досвід, а не так, як ці тікітокери, але тим не менше сьогодні почати боротьбу за вільну Ічкерію, нищивши кадирівських окупантів, які дуже багато біди натворили на території України, а сьогодні вони є на території Брянської області. І це повідомлення я не міг обійти стороною, тому звернув на нього дуже серйозну увагу. Так от у мене питання, чи головне управління розвідки буде бавитися лише з Ер Де Ка та Легіон Свобода Росії, який відстоює скажімо так, імперські амбіції деяких хороших русських? Чи все-таки почнеться дійсно питання визвольної боротьби поневірених народів на території Російської імперії? Це один із елементів розпаду імперії. І я вважаю, що знаковим батальйону шейха Мамсура сьогодні, ну так би мовити, як кажуть, вибачте за сленг, схліснутися з тікток-воїнами Кадирова для того, щоб почати визволення Ічкерії від цієї окупації. Я думаю, що це є знакове. Ну і, друзі, на завершення сьогоднішнього ефіру хотів би все-таки звернути увагу, що Вищий е, антикорупційний суд України приговорив суддю Чауса до десяти років позбавлення волі з конфіскацією за хабарництво, за яке, в принципі, він в свій час втік в біга у Молдову, а ви всі, можливо, пам'ятаєте. Ну, дуже сильно хотіли поюзати Чауса, Зеленського команда, його викрадали з Молдови. В принципі, це був серйозний міжнародний скандал перед війною, ми всі це пам'ятаємо, який мало не зіпсував всі відносини з Молдовою та й взагалі з цивілізованим світом, тому що викрадення людей, які там десь там просять якогось політичного притулку в інших країнах, це є трошки, скажімо так, ну не зовсім правова сторона цієї медалі. Але тим не менше це викрадення відбулося, навіть незважаючи на те, що через декілька днів і так Верховний суд Молдови, якщо не помиляюсь, мав прийняти рішення щодо екстрадиції Чауса в Україну. Ну, зелена команда дуже хотіла, бо думала, що Чаус зараз розкаже, як президент Порошенко йому там переправляв його через кордон і так далі. Ну, чесно кажучи, в своєму довбністві, не знаю, <laughs> довбодятловстві своїй вони не мали меж, але тим не менше. Знаковим є те, що невідворотність покарання для судді хабарника сьогодні прийшла. Звичайно, буде подана апеляція, я це все розумію, але я думаю, що це досить непогана історія, скажімо так, і позитивна для сьогоднішнього випуску наших з вами обговорюваних тем. Друзі, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!